Так, вже все поробила, зараз вечеряю. Ну як вечеряю? Під вечерю. Йду доловлювати рибу, бо це ж не, це ж не діло. Бросить все і подивимося, яка буде вечірня рибалка. Тож я сиділа часів там до п'яти і все. А це подивимося, яка буде вечором рибалка, як буде клювати. Так що дивимося. Дальше. М, Картошка добра. Капець, оця гранада. Добра дуже картошка в товчонки. М, Да-да. <laughs> Рибка, що це паніровочні сухарі? Ви що, смієтеся? Бо я такий поваряка, що не вмію, коротше, треба подивитися, як роблять з тих паніровочних сухарів. Що підгоріли вони в мене, що, коротше, осипалось, я не знаю. Лучше я буду по старінки собі нормально жарити і все. Хтось уже хвоста украв. <laughs> Ой, жарко, і їсти вже не хочеться, вже починається. Так, мені на кульочок. Барбос мені не зміняє. Знову прийшов за мною. Ой. Ой. А що то лежить одна вудочка? А ті всі стоять. Блін. Короче, сина вернувся. Від пшона наварив. Накидав туди всяких пахучок, мандючок. Забули е, цю сітку оту, що в воду кидать. Побіг додому, вернувся. А що тут у нас? Без змінень чи що, я не поняла. Резиночку треба провірити, щось вона висить. Я не знаю, що пуста. Що? Щось я і крючків не бачу, а побачила. Пусті крючки. Риби нема. Пообжирало. Короче, я її запускаю, хай сам її там з нею розбирається. Що воно так не йде? Чи воно попустило її?
Тут щось і гирки нема. Ух, уже прийшла, починається. Як хорошо до обід було, не було ніде нікого. Так, правильно я роблю. Не попускаю його. Пусто. Чи є? Пусто. Ой, а не пусто. Назар, що попало, чесно слово? Ух, там щось таке скидає. Ну? Що я їбав? Це сядь туди, а мені дай старі. А ти викинь. Я на відеречко сяду. Це точно круг буде на сраці. Сідай мені. Ти пшикався вже чи не пшикався? Не? Давай. Шо, барбос, я нічого не їм. А, будеш приколку. На. Назар, добре, диви яке. Пес їсть. Тропочка. Типа, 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 типа. Що тянуть? Оце тянуть. Блядь, неправильно зробила.
Є. Барбос, іди, бо я тебе зачеплю. Ти своїх вонючок сюди. О! Напшикав. Мабуть, клювати не будуть. Трішки я сюди кину. Першого карасика вже впіймала. Так що діло йде. К лучшому. Чи до кращого, до кращого. Барбос уже лігся. Поняв, що ненадовго, так я теж, мабуть, на часок. Там прийшли часів сім зараз. Часок посижу, та підемо додому. Бо ще треба тараньку вивісити. Короче, не встигла я за все поробити. І вивісити, і засолити. Треба, короче, роботи, я фігію. Ну, як на рибі сидиш, то роботи <laughs> ніякої немає. Хай, хай віддихає та робота, чи й зачекає. Ось таке подзібує. Ожидати. Вижидати.
Щось сина наколотив, тут дуже рідке вийшло. Зараз я його загустю. Тут і глина, і земля. Бо не липне, розпадається. Тут цієї наживки ще на завтра цілий день ловить, так вона скисла. Вообще. Ой, буде щось таке трішки. Там хто я знає. Кому котлету. Такий колір красивий був. Ну, а що зробиш, як воно не липне? Лебеді літають, лебеді, лебеді. <laughs> Ладно, це таке. Що я вам скажу, вечірня рибалка ні в сраку. Щось нічого не хоче клювати. Днем краще клювало, чим зараз. Глухо. О, сина клює. Сина клює. А тільки подзюбує, ще не клює. О, і в мене, дивіться. Дзьоба, дзьоба, дзьоба. Давай, давай. Давай, я тут. Ти що на мене таке кажеш? <laughs> Ти не все. <laughs> Є, мабуть. Або ця водорослі запутала. Чи я, чи що? <laughs> Водорослі.
О, хороші водорослі. Тільки хотіла сказати, що погана рибалка. О, не в сина, і в тебе син. Да. Короче, крупняк десь утік, остався, осталась одна дрібнота. Ну, то якраз дочистю до цього, до тараньки. І, і того профукав, я в шоці. Ну нічого, я ще зловлю, не переживай, Назарка, <laughs> не переживай. Так, зараз в березі мені щось таке чувство, що я в березі зараз закину його. Я ж кажу, мені моє чувство не, не бреше. То я з не, не з тієї руки прикормлювала. То там лазе собака. Як начне, ото, а там ще голуби б'ються. Давай, ти, потім я. О, я не одна тут така. Лебеді, лебеді, лебедь. А що їй співала? Ну, потихеньку процес йде. О, є, є. Є, Назарка, є!
Тьфу, це напшикала мордяку. Так, що? Вечірній улов невеличкий, слабенький. Коротше, на вечором нічого йти ловити рибу. Скільки тут, чотири чи три штучки. Ото до обід ще посидіти. Ну і після обіду. А, три штучки. Я ж кажу. Зараз збираємо вудочки, йдемо додому. Всім рибакам ні хвоста, ні чешуї. Що ти тут лідіть?